Продовжимо ми нашу програму доповіддю Вікторії Павловської, <clears throat> начальника відділу якості агрофірми «Поле». Будь ласка, Вікторія. Зараз.
Доброго дня, шановні учасники зустрічі. Дуже приємно вас зустріти. Тут ми вперше, ми новачки, але я сподіваюся на нашу майбутню співпрацю, і я до вас з меседжем: натуральність, якість, безпечність. Ну, це найкращий меседж на сьогодні у виробництві хліба. Тому стартуємо. Що нам відомо про просо? Просо – це одна із давніх зернових культур, яка була відома ще народам і Китаю, Монголії три-п'ять тисяч років тому. Дві з половиною тисячі років тому ця зернинка відома вже і на території Європи, і Азії. І... Да, я буду ближче говорити, вибачте, будь ласка, <laughs> буду говорити. В сучасному світовому землеробстві просо вирощують на площі близько сорока гектарів. Так, поїхали. В господарстві Марії Сороки в селі Великі Крушениці на Вінниччині місцевий житель, викорчовуючи вербу, знайшов пляшку з просом. Теза статті. Через прозоре скло побачив зерно проса. Таке чистеньке, ніби щойно його насипали. Тільки в горловині зернята почорніли, а далі чисті. В той час мама була зі мною. Кажу до неї: дивіться, знайшов золото. А мама відповідає, що ці зернятка колись були дорожчі за золото. Зерно зберігається найдовше, і його властивості до зберігання є най, найдовше зберігання серед інших зернових культур. І це підтверджується ще одним випадком. Так само на Вінниччині при будівництві льоху місцевий житель, він не знав, що в нього є в підземеллі це просо, його випадково знайшли. Агрономи вирішили поекспериментувати, вони його посадили. Це в шістдесятих роках. І воно зійшло. Тобто маємо розуміння, що з часів, ну, сорокових років, да, чи тридцятих, коли був голодомор, ця, це зернятко, не, не дивлячись на те, що воно пролежало в ляху, в вологості, за, за ненормальних умов зберігання, воно проросло, воно дало врожай. Тому така теза. Так. Е, також знайшла дуже цікавий факт про те, що на Гетьманщині, коли е, збирали воїна на битву, йому обов'язково давали три четверики пшона. На наш переклад є сорок дев'ять і тридцять два кілограма. І е, його основний набір складався з трьох сортів борошна та пшона. Тобто вже тоді е, розуміли люди, що пшоно є багатим на всі поживні, у нього є феноменальні поживні властивості для того, щоб воїн міг воювати і їх отримувати з їжі.
Тепер будемо трошки про хімію. Е, амілопектиновий, е, властивості амілопектинового крохмалю – це в'язкість, е, е, вибачте, вибачте. Крохмаль є основною складовою зернятка зерна зернових культур. Але крохмаль в звичайному просі складається з сімдесяти відсотків, з двадцяти п'яти до тридцяти відсотків амілази і лише сімдесяти відсотків амілопектину. Але я сьогодні буду вам говорити про просо, яке називається ваксі. Це сорт, який містить сто відсотків амілопектину. Властивості цього крохмалю – це прозорість гелю, висока водозв'язуюча здатність, стійкість до процесів заморожування, відтаювання. Він має велике значення в харчовій промисловості при виробництві напівфабрикату, покращенні хлібопекарських якостей борошна, наповнювачі. І, відповідно, даний вид крохмалю він є легко засвоюваним і є рекомендованим до дитячого, дієтичного, лікувального харчування, тобто його властивості тут значно вищі. Те, що я говорила раніше, тобто ця інформація наведена тут. Був проведений дослід, було випечено хліб, я перейду до наступного слайду. Тут є картинка. Використовували борошно з високими властивостями хлібопекарськими і додавали різну кількість проса ваксі, борошна з проса ваксі. На картинці ви бачите зразок один – це класичний, два, три, чотири, п'ять – це з додаванням від двох з половиною до десяти. Як ми бачимо з даного фото, видно, що даний вид борошна, він сприяє більшому об'єму хліба і, ну, він має, як по мені, він має значно гарщ-, кращий вигляд, ніж зразочок номер один. Також ми побачили, що підвищились показники тіста з використанням борошна, покращилась пружність тіста, зменшилась його розтяжність, відповідно, це вплинуло на пропорцію даних показників. І технологічні показники тіста покращились при додаванні саме сім з половиною відсотків цього борошна з пшона ваксі. Тепер поговоримо про показник, який впливає на черствіння. Оскільки зерно крохмалю має властивість вбирати вологу і має зворотні процеси віддавання вологи, то саме амілопектин має властивість деструктуризації, що впливає на те, що хліб буде черствіти не так швидко. Збільшення діаметру зерен під час набрякання залежить від виду крохмалю, і я порівняла кукурудзяний крохмаль, де набрякання відбувається на дев'ять відсотків, і в порівнянні пшено з амілопектиновим складом ваксі підвищиться на двадцять два і сім відсотків. Як ми бачимо, це ну, майже в три рази, що робить пшоно з амілопектиновим типом ваксі значно конкурентнішим. Далі. Одеським національним технологічним університетом було проведено дослідження, досліджували кукурудзяний амилопектиновий крохмаль і пшоня, і з пшона. І було доведено, що борошно з пшона ваксі нічим не поступився борошну з кукурудзи типу ваксі. На сьогодні в харчовій промисловості, і ну, вам це відомо більше, ніж мені, використовується дуже багато модифікованих крохмалів, які виготовляються різними хімічними методами, що ну, досить той, хто виносить на упаковку, це лякає нашого споживача. Ну, а ті, хто не виносять, просто знаємо, що вони там є. Так? Тому те борошно, про яке сьогодні я несу меседж до вас, це є гарна альтернатива для того, щоб створити етикетку Clean Label. Clean Label на сьогодні це є надзвичайно актуальна тема. Споживач на сьогодні не хоче бачити є. Споживач на сьогодні хоче бачити оригінальні склади і щоб етикетка була найпростіше складена і щоб вона була найприродніша, найекологічніша. Наш споживач, він заблукав серед маси написів natural, натуральне, organic, ще якісь назви. Тому зараз іде тенденція до спрощення складу. І тому саме використання даного борошна дає можливість скоротити перелік інгредієнтів, винесених на упаковку, ну і таким чином ще й зробити значно натуральнішим наш продукт. Для того, щоб, для того, щоб продукти, хлібні продукти, хлібобулочні вироби не черствіли, деякі виробники додають в хліб клейстеризований крохмаль. Але якщо ми використовуємо альтернативу саме борошно з амілопектиновим типу крохмалю ваксі, ми маємо докази, що термін придатності подовжується на п'ять-сім днів. З, вибачте, з п'яти до семи днів. Вибачте. Поговоримо про глютен-фрі. Глютен-фрі – це на сьогодні, ну, мало сказати, що багато людей, які хворі целіакією, але це і тренд, і багато людей саме, це, саме цей слоган хочуть мати у себе на упаковці. Коли виробник підбирає рецептуру під виробництво глютен-фрі продукту, він стикається з проблемою, що відсутність клейковини. Але саме цю проблему можна вирішити, додавши до рецептури борошно з борошна з пшона типу ваксі.
На сьогодні, вже як говорила раніше сьогодні, один з основних трендів – це заморожування хлібу. І у нас є докази, що при використанні в рецептурі борошна з пшона з амілопектиновим складом ваксі сприяє кращим властивостям, які ми спостерігали і під час заморожування зберігання, і під час дефростації. Тобто можна із цією метою для того, щоб потім не втрачалися органолептичні показники і якість. Все, у мене все. Велика вдячність за увагу. Дякую велике.